Напередодні державного свята Дня Збройних сил України у Подільській міській центральній бібліотеці для здобувачів освіти дев'ятого класу гімназії імені Дмитра Конокеєнка відбулась патріотична година. Присвячена вона була нашим мужнім захисникам. На захід були запрошені військовослужбовці Олександр Кіба та Петро Побережний. Вони поділились своїм досвідом служби, життєвими історіями, а також розповіли про виклики, з якими стикаються захисники України.
Моє бажання було не так розказати про війну дітей, тому що діти були, а їх переконати, навчити, що як той Святий Миколайчик, допомагати. Допомагати своєю працею, своїми знаннями всім, котрі коло них знаходяться. І в майбутньому, що коли вони вже повиростають, щоб вони вже з нашою допомогою змогли збудувати ту Україну нашої мрії, ту Україну, де не буде зла, де не буде, будуть всі один одному допомагати і де буде доброта.
Наприкінці заходу гостям вручили пам'ятні подарунки. Загалом ця зустріч стала важливим нагадуванням для дітей про те, що Збройні сили України – це не просто армія, а справжня опора держави, її гордість та надія на світле майбутнє. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.